Друзі, слава Україні! двадцять шосте березня, ми на моїй полістирольній пасіці. <clears throat> Сьогодні така якась пасмурна, але дуже тепла погода, покажу, як бджоли працюють, дуже радує око. Давайте подивимося разом. Ну, бджоли взагалом в ударі, навалюють огонь. Ось так бджоли працюють, сижу, веду, як то кажуть, наблюдення. Бачите, скільки їх на воді. Льот такий, гул. Дуже так пилок. Пилок просто навалюють страшне. Всі сім'ї дуже, дуже потужно працюють. Так, без маски, на літу. О, там воно теж в роботі. ППУшничок працює, бджолки з пилком ідуть. Аж важкі аж падають. Може, якийсь нектарчик несуть, не знаю, але пилок точно несуть. Бачите, всі з пилком. Весна, одним словом. Поїлок в мене дуже багато. І за сьогодні вже бджолки так непогано взяли. Всі сім'ї гарні. Є тут такий і обльот, і принос. До речі, гнізда не чисті, бджоли самі це дуже добре роблять. Так, пасіка гуде. Ось сім'я геть в льоточок не влазить. І облітуються, і несуть. Навалюють дуже сильно, так. На літу сів. Тако під дерево сісти, щоб на літу не сидіти. Гудуть. У нас от-от має зацвісти абрикос, і через два дні нібито похолодання. Сьогодні десь плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Але штука в тому, що завтра має бути тепліше, а от уже у вівторок має бути похолодання.
Бачите, зараз підійдемо, побачимо, на якій стадії абрикос. До речі, бачите, сім'я бджоли на прильотки. А чому вони на прильотки? Бо вчора забрав матку, придавив трутова. Ось ось має зацвісти абрикосик. Весна повним ходом. Бо є слабачок, який нині з маткою піде туди. Ну, по ППУшнику картина приблизно така. Знаю, щоб на літу не бути. Бачите, кіло канді забрали. І треба буде перед похолоданнями дати чи канді, щоб трохи в мене є, чи вже можна буде сиропу накидувати. Та сім'я до тридцять сім загалом уже три кіла забрала. Якось так. Давайте ще тако глянемо. Це що там відбувається в вулику. Ну, ось такі сім'ї. Бачите, канді ввалили. Канді немає. Ще не розширяю, ще трошки-трошки рано. Чуть-чуть, хай час пройде. Це у нас слабачок без матки. Йому теж участь. Це я не пам'ятаю. Думаю, ось, наприклад, оцей можна глянути. Так, ходжу дуже обережно, бо без маски треба було поді-, одягнути. О, резиночка влетіла. Ось таке, бачите, робиться. Цей не з'їв. Ну цей третє кіло. Якщо що. То третє кіло. Десь тут часником якимось пахне.
Тут це одне із найпотужніших. Дуже сильно літає. Давайте так глянемо. Третє кіло. Це для розуміння за тиждень. Ось так воно працює. Навалюють, бачите як? Гудуть. З якимось жовтим пилком ідуть. Та й таке. І не, не хочу до неї підходити, бо ззаді там в неї льот. Так, загалом картина дуже добра, сім'ї дуже добре розвиваються. Я, правда, не дивився, але впевнений, що добре. З урахуванням того, скільки канді вони вже бахнули, то дуже, дуже все класно. Тако. Давайте подивимося зверху, що відбувається. Дивіться, який льот. Пилок навалюють огонь. Чому цей знімаю, бо, бо ближче цей, ніж інші. Просто працюють круто. Там, не знаю, кожна, мабуть, п'ята бджола з пилком іде. Ну, бачите, бах, бах. Поїлок, до речі, друзі, в мене стоїть чотири поїлки. Один такий жолоб, там один і два ската. В ці жолоби влазить десь по тридцять літрів. В день забирають, ну якщо такі дні, як оцей, то десь загалом по тридцять-сорок літрів води забирають. Ось так вони працюють. Дуже добре, дуже око радує. Така картина на пасіці, власне, весна, вже підготовив е, дві, е, дві сім'ї, три слабачка для процедури, для того, щоб довідатися, щоб побачити, що я з ними буду робити.
То, власне, підписуйтеся на канал, і ви побачите, що я роблю зі слабачками. Да, і сі... Ну, дві сім'ї нормальних, там просто стартовіли матки. Я їх придавив, забрав. Ну, забрав, потім придавив. двадцять п'ятого березня. І зараз добу дві вони побудуть без своїх маток, а далі буде процес. Але все по порядку, тому підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Стасу з пасіки Фідан мої вітання, Володимиру мої вітання, всім, друзі, мої вітання. Ну, а треба, <laughs> ну, а поки суть, суть та справи, буду робити вулики, натягувати рамки. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па.